Доброго дня, любі малята! Сонечко на малят поглядає, на галявині чекає. Очі закривайте, на квіткову галявину потрапляйте. Куди ми з вами, малята, потрапили? Так, на квіткову галявину. Кого можна зустріти на квітковій галявині? Загадки відгадаємо, друзів відшукаємо. У червоного малятки на спині краплинки цятки, чорні вуса, голова, любить лагідні слова. Хто це? Жучок сонечко. Який цей жук? Маленький, має чорні крапочки на червоній спинці. А хто ж це ховається на галявині серед квітів? Ця маленька трудівниця мед збирає, як годиться, все у вулик, все у соти, не цурається роботи. Хто це? Бджілка. Яке забарвлення має бджілка? Жовті та чорні полосочки. Що бджілка робить на галявині? Мед збирає. Пограймо в гру «Знайди бджілку». Де бджілка? Знайдіть. На квітці, за грибочком, в дуплі, під деревом, вгорі, внизу. Молодці малята! Навесні барвиста квітка на галявині розквітла, лиш поглянути хотіли, враз знялась і полетіла. Що за дивна квітка така? Так, метелик. На що схожий метелик? На квітку.
Треба нам попрацювати, метеликів на квіти посаджати. Якого кольору цей метелик? Так, червоного. На яку квіточку посадимо метелика? Так, на червону квіточку. А це метелик якого кольору? Вірно, зеленого. На яку квіточку посадимо? Так, на квіточку зеленого кольору.
Подивіться, всі метелики знайшли свою квіточку. А тепер, малята, зробимо пальчикову гімнастику, яка називається метелик. Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю, а метелик не схотів, геть від мене полетів.
Малята, жучок сонечко каже, що у нього є багато друзів сонечок, разом з якими вони літають, повзають. Вони дуже схожі на нього, але, на жаль, у них немає таких гарних крапочок на спинці, як у жучка сонечко. Давайте, малята, зробимо жучкам подарунок, прикрасимо їх спинки чорними крапочками.
Для цього нам знадобиться шкаралупа від горіхів, пластилін червоного та чорного кольору. Спинку нашого жучка ми зробимо з пластиліну червоного кольору. Беремо і розмазуємо пластилін по всій шкаралупі.
Потім від великого шматочка відщипніть маленькі шматочки та утворіть ось такі горошинки. Потім ці маленькі горошинки прикладіть на спинку до жучка сонечка та притисніть. І ось такі вийдуть в нас гарні жучки-сонечки.
Добре разом працювали, кого на галявині відшукали? Жука сонечка, бджілку та метелика. Комахами їх називатимемо, ніколи не ображатимемо. Малята, хто збирає мед? Так, бджілка. А хто схожий на квітку? Вірно, метелик, який жук має на спині чорні цятки. Так, жучок сонечко. До побачення, малята, до нових зустрічей!